Чому жінки зраджують? Або правило трьох кексів. Ці три правила я пронаблюдав на протязі двох років практиці та ще до цього. І так, три правила трьох кексів. Це потрібен бути кекс з мозком, душею та тілом. Якщо ці три кекси будуть у жінки, найчастіше вона зраджувати не буде за винятком винятків. І так, кекс з мозком. Як це? Коли чоловік або жінка-партнер відстоює кордони. Вона може трошки посваритися, вона може трошки бути чимось невдоволеним, тобто вона справжня, та вона цікавиться життям а, жінки-партнерки а, за межами цього, ну, цих стосунків. Тобто це буде інтим з мозком. Друге, інтим з душею. Це все, що підлягає під термін романтика. Наприклад, сходити за чіпсиками та кока-колою, або там зірвати квітку, або там притримати двері, або, якщо ви пишете пісні, пісні, написати пісню, віршик, але це не завжди так. Романтика в сприйнятті вашої жінки. І третє, те, не, не безпосередньо тілесний контакт, тобто тілесний інтим. Тобто, якщо цього кекса не буде, або одного з цих трьох, жінка найчастіше на протязі довгого часу або короткого знайде собі того, хто для неї, хто для неї цей секс зробить. І тут дуже цікаво, що якщо у вас, ну, наприклад, кекс з мозгом та кекс з душею не визиває а, зради, тобто ви не вважаєте, що це зрада, то тоді а, знайдеться чоловік або дівчинка, котрі будуть з вашою, з вашою жінкою ходити на йогу, або там ще якусь романтику робити, або будуть там їй робити компліменти і тощо. Але це все, якщо це у вас входить в плану зради. Але якщо не входить добре, то хтось обов'язково з'явиться, щоб цю потребу задовольнити. Але якщо це входить, та ви не задовольняєте цієї потреби, це вже дуже погано, тому що ви відчуєте на собі зраду. І це стосується також третього пункту інтиму телесного. Тобто, якщо дуже довго не займатися коханням, то рано чи пізно, я, ви, ви розумієте, що це о, голод помножений на час. Тобто є жінки, котрі по п'ять років можуть терпіти, по сім, але я ще не зустрічав ні однієї жінки, котра би голод помножений на час, і вона ніколи, іспитуючи голод, цього не зробила. Рано чи пізно ламаються, ламаються навіть самі Такі дівчатка, котрі, ух, я не буду цього робити. Тому, ще раз повторюсь, правило трьох кексів. Кекс з мозком, кекс з душею, кекс з тілом безпосередньо, тобто інтим будь-який. Це може бути мастурбування, це може бути оральні пестощі, тобто все, що буде викликати тілесний оргазм. Я вам дуже бажаю, по-перше, щоб ви розібралися, що для вас є зрада, що для вашої партнерки є зрада. А потім ви, ви при, примінили ці три правила і мені написали в коментарях, чи згодні ви з ними, чи ні. Якщо ні, то напишіть, будь ласка, чому, мені дуже цікава ваша думка. Дякую.